Доброго дня! Ви ще дивите файні новини, але є одне але, скорочено АЄОА. Путін здурів. Ні, не так. Путін дочитав Майн Кампф, а потім здурів. Це якщо коротко, а тепер детальніше. Вйо до новин! Пан Путін оголосив п'ятирічку захоплення планети Земля.
Пожалуйста.
Окупацію третьої планети від Сонця він почав з Криму. Таке бажання у нього ще з'явило після того, як він побачив оцю карту. Червоним позначено місця проживання бандерівців. Ось тут їх ареал проживання у 2013 році, а ось тут у 2014. Заявив Путін. За його прогнозами, у 2015 році весь світ буде виглядати отак. Підкреслив прес-секретар Путіна Пєсков. Тому і почалось захоплення світу Путіним. Він ще боїть, аби світ не став бандерівським.
Но он никогда не будет бендеровским.
Я вам від себе скажу. Світ же ніколи не буде таким, яким він був. Він став двополярним. Є Росія, а є бандерівці. Афробандерівці, америкобандерівці, японобандерівці, ірландобандерівці. Та й взагалі світом давно вже править бандерівська військова організація.
Мы против того, чтобы военная организация хозяйничала возле нашего забора.
Бандерівці немає тільки в Сирії, Північній Кореї і Венесуелі. Але це поки що. Аби не допустити розширення бандерівського впливу, у російську армію йдуть всі, навіть іграшкові пси.
Раз, два, соловей, соловей, пташечка.
Филя!
А?
Куда это ты собрался?
В армию. Канареечка.
Ты пойдешь в армию?
Ну, конечно.
Ні, ну в принципі, молодці. Патріотичний дух треба підіймати змалку. Ну, але якщо вже розповідати про війну, то всю правду. Філя, якщо ти підеш воювати, то є велика ймовірність, що після армії ти будеш виглядати ось так. У Криму відбувши фарс під назвою «Референдум». І то розуміють у всьому світі. Але треба визнати, що велика частина кримчан і справді радіє з того, що їх приєднали до Росії. Тільки для них то об'єднання не з Росією, а повернення в СРСР. Інакше чому вони співають гімн Радянського Союзу, а не Росії? Не вірите? Вслухайтеся в слова.
Чи може вони думали, що то був не референдум, а машина часу, яка перенесе їх back in USSR?
Ах, время! Советское время! Как вспомнишь, и сердце тепло, и чешешь задумчиво темя, куда это время ушло.
Шановна пані, ми можемо заспокоїти ваше тєм'я. Вже зовсім скоро ви ще повернете в ту реальність. Наприклад, у вас більше не буде капіталістичної мереживної білизни.
На территории нашей страны скоро может исчезнуть красивое женское нижнее белье. Точнее, его запретят возить из-за границы на основе некого таможенного регламента.
І ви нарешті знову відчуєте себе молодою.
Чего нам еще было надо? Простите, какого рожна?
І, звичайно, головний сакральний символ Радянського Союзу, за яким і досі сумують мільйони росіян. Ковбаса по 2,20! На ОРТ вже показали, як буде та ковбаса виглядати у кримських магазинах.
Картошка, капуста и сало, любовь, комсомол и весна. Чего нам еще было надо? Такая пропала страна.
Не хвилюйтеся, не пропала. Тепер ви будете жити у цій країні. А тим часом у Росії все закінчується. Закінчується дружі, здоровий глузд, закінчується свобода слова. Та й слова закінчуються. Лишається одне слово — федерація. Та й воно вже від'їдає все більше і більше території.
Президент Российской Федерации подписывает принятый Государственной Думой Федерального Собрания Российской Федерации и одобренный Советом Федерации Федерального Собрания Российской Федерации Федеральный закон о ратификации договора между Российской Федерацией и Республикой Крым.
Та це ж просто Оруел у реальності. Новомова якась. Федеральний федерал, федерали федерят, федерята федищали, Путін, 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 Путін. У минулім випуску ми сказали, що Путін гриб ядерний. І вже за кілька днів про то говорить Кисельов. Бліда ядерна поганка.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
А тепер давайте згадаємо, як Росія створила свій ядерний щит.
А знаете ли вы, с чего началась наша ракетная программа? С бутылки водки.
У них з чого все починаючи, ну, в принципі, і закінчуючи.
Самая первая ракета, которая потом стала основой нашего ядерного щита, была куплена за бутылку нашего российского напитка у американского офицера.
Хлопці, Росія єдинственна страна в мире, де третину боєголовок можуть вкрасти одразу після старту ракети, третину списати, доки вона буде ще в повітрі. Так що дуже ймовірно, що решта ракети впаде десь під Москвою. Але найцікавіше в чому те, що вона не вибухне, бо уран з неї світиться зеленим світлом у нічнику якогось кічуватого російського олігарха.
Sergei Vermenko is an oligarch thought to have had connections to both the Russian mob and the Putin government.
А тепер коротко про серйозне. Нашу територію захопила Росія. Допомогти нам захищатися від цих гандонів з ядерною зброєю нам мали США і Британія. Бо колись наша країна підписала з ними документ, який ще називає Будапештський меморандум. І ми отримали від цих країн підтримку. Від них прилетіли винищувачі. Вже хоча б без смайликів прислали. Американські авіаносці навіть трохи постояли біля Чорного моря. Також вони надіслали танки. Ну що тут скажеш? Дякуємо, шановне світове співтовариство. На нас ви теж можете розраховувати. А нам лишає ще одне: будувати, ростити і годувати свою армію. Давайте зробимо це чим швидше. Для чого нам треба зайнятися тим, що кожен робить найкраще своєю роботою. Слава Україні! Ви ще дивились спеціальний випуск про Росію. Відео про Україну буде через пару днів. Там ми вам розкажемо про нового прокурора Криму, пані Поклонську, от бейбе, про Тимошенко, про Ющенка, про Кличка. Так само вам розкажемо про багато всього іншого, і ми то все зараз монтуємо. То є Віталік, він то все зараз робить.